Знаєш, чому твої мрії не здійснились? Бо ти сам їх блокуєш. Ти ставиш плани, пишеш списки, мрієш. Минуло вже стільки, три-п'ять років. Тобі здається, що причина у лінії, або в грошах, або в тому, що не вистачає часу. Проблема глибше. Твої мрії блокує страх. Страх, що не вийде, страх осуду, страх змін. А ще сумнів. Сумнів, що ти можеш, що це тобі під силу. І знаєш, що виходить? Ти запускаєш процес. Поки ти тримаєшся за старе, нове не приходить. Ідеального моменту не буде. Вибір завжди тут і зараз. Прибери блоки, і мрія оживе.